Вітаємо в клубі сімсот три метри на секунду. Так швидко вогонь поглинав будинок Тревіса та Рейчел, які опинилися у пасті полум'я. Вони знали, що навіть якщо виберуться живими, то можуть не впоратися з наслідками. вогонь був яскравим і гарячим. Я думав, що загину і потраплю до бога. 24 травня 2023 тисячі назавжди закарбувалося в пам'яті Тревіса Стенфіста, бо того дня він ледь не втратив все. Його розбудила вагітна дружина Рейчел, коли сходами почав здійматися дим. Перший поверх вже був у вогні. Ми побігли до вікна і побачили там батьків рейчел. я пам'ятаю, як те, що щоб ми стрибали. Вікно було на висоті 4-5 метрів. Рейчел стрибнула першою. Потім я спустив собаку через вікно, а сам опинився у пастці, бо вікно перекрила балка. я вирішив бігти через вогонь. Пам'ятаю, як я кричав, коли біг через будинок. Я відчував, як вогонь торкається мене. Це було начебто боротьба з чимось живим, з чимось непідвласним. Тревіс зміг вибратися назовні і побачив, як батьки Рейчел відтягують її непритомну від вогню. Шкіра Тревіса горіла. Він забіг у будинок до батьків дружини, який стояв поруч і вімкнув холодний душ. Я побачив, що мої руки обгоріли. Також помітив, що штани загорілися і ноги теж були в опіках. Я не знав, яка ситуація з іншими частинами тіла. Перше, що я зробив після душу помолився. Боже, будь з моєю дружиною. Я повторював це знову і знову. Прибули пожежники і медики і помістили Тревіса і Рейчел у карети швидкої допомоги. У реанімації виявилося, що в рейчел стався крововилив мозок через травму черепа. До того ж, у неї були опіки третього ступеня. Лікарі не були впевнені, що вона виживе. Жінка була на 36-му тижні вагітності, тому лікарі вирішили робити кесарів ростин. Тревісу зробили операцію з пересадки шкіри на тілі і на обличчі Вони ввели мені седативне. Я пам'ятаю, частково я чув, що Рейчел повезли у пологовий зал. Ось і все Далі просто провал у пам'яті. Рідні зв'язалися з церквою, і сотні людей почали молитися за них. кілька годин по тому хірург успішно зупинив крововилив у рейчер, і це врятувало її життя. Згодом вони з Тревісом зустрілися з їхньою дочкою Брітні. на ній не було жодної подряпини. Вона була досконала. Бог вірний. Щодня ми молилися про те, щоб він стілив якусь частину тіла. А наступного дня хірург казав: вона здорова, вона не потребує пересадки. Це було неймовірно. Коли мені сказали, що і речі, і брітні в порядку. Я почав славити Бога їхній шлях до відновлення був непростим. Тревісу зробили три операції. А рейчел п'ять. їй знадобилося пройти фізіотерапію через опіки, але вони продовжували молитися. Бог – головний цілитель. він показував нам це з першого дня. Я пробула у лікарні 29 днів. При виписці один з хірургів сказав, що я мала одужувати 4,5 місяці, а мені знадобилося 29 днів я була шокована, коли це почула. Допоки ти не опинишся в ситуації, коли твоє життя на волосині та не побачиш, як відбуваються чудеса. не зрозумієш наскільки важлива молитва? Вогонь рухався зі швидкістю 3 метри на секунду. Факт, що ми вижили після такого, вражає мене. Бог справді втрутився і врятував нас за своєю благодаттю. тільки так. Требіс і рейчел повернулися до брітні та їхнього пса Отіса, який не постраждав під час пожежі. вони виклали відео про свою історію в соцмережах, і його подивилися мільйони. Причину пожежі так і не вдалося встановити. У них залишилася лише біблія, одне фото і сорочка з хрещення Рейчел. Тревіс і Рейчел кажуть, що Бог врятував їх, аби вони знову могли розповідати світові про його доброту це було справжнє диво. Ми прийшли через це. Так, це було непросто, але ми тут у нас є малятко. Це Божа історія, яку ми повинні розповідати іншим. Поки ви дивитесь на нього, він буде з вами. Усе це зробив Бог. дав нам можливість розповідати про те, який він. Я ніколи не дивився на цю подію, як на нашу зречил історію. Це Божа історія і можливість розповісти іншим про те, який Бог вірний. Я всім серцем люблю свою сім'ю. Я щодня дякую Богові за те, що Він провів нас через це. Просто дивовижна історія, неймовірно, через що прийшла ця сім'я. Мені сподобалося, що сказала Рейчел. Поки ви дивитеся на нього, він буде з вами. Навіть якщо ви проходите через вогняну піч або випробування, а ми усі проходимо через випробування. Сам Ісус сказав своїм учням у світі, зазнаєте скорботи, але мужайтеся. Або не впадайте у відчай, як сказано в іншому перекладі, бо я переміг світ, і ми, віруючи в Ісуса Христа, перемагаємо, тому що Він переміг світ. Усе, з чим ви стикаєтеся, ви зможете подолати, тому що Христос живе всередині вас. Не сумнівайтеся ні на секунду і не думайте, що Бог кинув вас, тому що це не так. Я тут для того, щоб нагадати вам сьогодні, що Бог. З вами навіть у цьому вогняному випробуванні. І зараз у нас є можливість помолитися за вас і дозволити Духу Святому рухатися так, як він хоче. Але перед цим підбадьоримо вас у вірі, щоб ви вірили, що Бог рухатиметься у вашому житті. А це означає, що він зробить для вас чудо. Ми віримо в це. Ось що розповіла Валері. Вона пише: одного разу Гордон у молитві згадував людину, яка відчуває колючий бі. У правому стегні та нозі. Я поклала руку на стегно, як він і казав, і відразу ж отримала стілення. У мене накотилися сльози на очі. А потім Гордон сказав: тепер ви можете сісти у будь-якому положенні без болю. Я відчула, як моє тіло розслабилося, а до цього воно було усе напружене. Слава Богу, за силу молитви. Амінь. я дякую Ісусові за молитву Гордона про мене. Це дивовижно. Ось О, що з надіслала нам, я відчувала біль у правій частині грудної клітки, немов щось було не на своєму місці або зламалося. Я молилася та відправила молитовне прохання в CBN. У лютому я дивилася клуб 700, коли Ешлі сказала, у когось проблеми в правій частині грудної клітки. Бог зцілює вас зараз. Я зрозуміла, що це слово про мене, та прийняла його. Після цього в мене не було жодних проблем. Дякую, Ісусе, слава Богу. Алілуя. Чудеса відбуваються і сьогодні. Ісус вчора, сьогодні, та навіки той самий. Те, що він робив, коли ходив по землі, продовжує робити і сьогодні. і ось найчудовіше з новин. він хоче робити це. Він хоче це робити, виливати на вас свою любов і зцілення. Він бажає цього. Чому Тому що любить вас? Ось чому він прийшов. ось чому він помер. Якщо у вас є сумніви в тому, що він любить вас, подивіться на хрест. Чи можете ви уявити собі, щоб хтось пішов на такий біль і сказав, я готовий зробити це ради всіх людей і для всіх часів. Батько, можеш розраховувати на мене? Я хочу робити це, щоб твої діти були разом із нами у вічності? Це дивовижна історія. Повірте в неї. Так, проявіть свою віру покладіть руки на ту частину тіла, яка потребує зцілення. Якщо це щось, що зачепило все ваше тіло, то можете покласти руки на груди або голову. Просто доторкніться. Біблія каже, що ці знамення будуть супроводжувати віруючих. Вони будуть покладати руки на хворих, і вони будуть здорові. Будуть. Це сильне слово. Будуть. Ви можете розраховувати на нього. Бог стежить за своїм словом, щоб здійснювати його. Молимося, господи Боже Всемогутній. Ми приходимо до Тебе з вірою. Ми віримо в Ісуса, в того, кого Ти послав. Ми віримо в Його жертву. В його кров, яка була пролита. Ми віримо в Його воскресіння. і Ми знаємо зараз, що Ісус приєднується до наших молитв. Він живе, щоб клопотати. Ми просимо зараз, щоб ти простягнув свою руку та приєднався до нас, коли ми будемо казати зцілись і будь здоровий ранами Ісуса Христа, Його жертвою, Його Воскресінням. Я зцілився. Зараз в ім'я Ісуса». Його Воскресіння поставило крапку на всіх хворобах. Є хтось, хто страждає від невралгії сідничного нерва. Бог сильний. Він сильний прибрати тиск. Ви щойно відчули миттєве полегшення. Біль пішов. встаньте і потягніться, порухайтеся, зрозумійте, що ви звільнилися. Ешлі. <тур> <тур> так, нас дивиться хтось, у кого опорізувальний лишай. Він на верхній частині вашої спини поруч із грудною кліткою. Ця зона дуже чутлива і болюча. Ви просили Бога зцілити вас якомога швидше. Я вірю, що Бог робить це просто зараз. Я вірю, що ви. Вцілюйтеся від цієї жахливої хвороби в ім'я Ісуса. Дякую, Господи. У вас діагностували меланому. Бог сильний. Він зцілює та очищає вас від усякого неправильного поділу клітин. В ім'я Ісуса зціліться. Я бачу ще чиюсь потребу. Ви поклали руку на ліве коліно. А хтось інший поклав на праве. Бог сильний. Він зцілює вас просто зараз. Вим'я Ісуса. Щойно ви відчули, як розряд пройшов через коліно. Вим'я Ісуса. Підніміться і зробіть те, чого не могли робити раніше. нас дивиться, хтось, у кого є проблеми на піднебінні. Це не дає спокою вашому дантисту і вам. По-моєму, хтось сказав, що це рак. Я вірю, що Бог зцілить вас просто зараз. Ця проблема минає в ім'я Ісуса. Ваш рот буде у повному порядку. Біль і все інше просто піде геть просто зараз. Прийміть зцілення свого небесного батька. Будьте зцілені і щасливі без жодного болю. Спасибі, Господи Ісусе, Є хтось, у кого час від часу в роті з'являються болючі виразки через вірус. Бог сильний очистити все. Ваша кров і всі ваші клітини звільняться від цього вірусу відтепер. Будь-який який і дискомфорт покинуть вас просто зараз. ім'я Ісуса. Вони не повернуться до вас. І ви будете вільні. В ім'я Ісуса. Амінь Існують мови спілкування, яким не потрібні слова. Наприклад, мова тіла, мова жестів. Вони зрозумілі багатьом, але не всім. Мову доброти розуміють всі, навіть глухі та сліпі. Коли моя дитина залишається наодинці з гаджетами, я не впевнена, що вона у безпеці. В інтернеті дитина часто стикається з агресією і жорстокістю, і мені не все одно, що вона дивиться. Адже небажаний контент негативно впливає на її характер. Тому я обираю додаток Біблія від суперкниги: це захоплюючий інтерактивний продукт, в якому є все, що цікавить дитину: ігри, відео, пізнавальні матеріали. Завантажте додаток. Відкрити суперкнигу дитині. Чіп і Керол називають це божим колом. Допоможіть тому, хто допомагає вам, і ви отримаєте благословення. Ось чому вони так швидко відчинили свої двері для сусідів у скруті після того, як ураган пройшовся їхнім містечком. Це також одна з причин, чому вони є партнерами «Сібіен» і Керол Вагенхаузер стали свідками удару урагану Гарві по їхній громаді в південному Техасі у серпні 2017-го. Ураган Гарві приніс неймовірні руйнування. він зруйнував будинки, сім'ї. це була жахлива проблема, з якою ми не могли впоратися. Чіп працює в лісозаготівлі, і, хоч його бізнес постраждав, вони продовжували постачати будівельні матеріали, щоб допомогти громаді знову піднятися на ноги. Ми відкрили наші двері, до нас приходили волонтери. Вони брали лопати, пилки і все інше, щоб іти та допомагати. Чіп і Керол вдячні всім волонтерам, які прийшли на допомогу, і особливо команді операції благословення, яка кілька тижнів допомагала постраждалим. Команда CBN зробила дуже багато. Вони повернули людям надію і забезпечили їх припасами, щоб знову все відновити. Ця пара підтримує клуб 700 з 2006 року. Одна з причин, чому вони це роблять: робота операції благословення. Чіп також дивиться новини. CBN, щоб дізнаватися про події в Ізраїлі та на Близькому Сході. Їхнє висвітлення та аналіз подій в Ізраїлі та на близькому сході ґрунтується на фактах. Керол, Керол подобається, що їхні пожертви йдуть на допомогу найуразливішим і найбільш нужденним. Біблія каже, щоб ми дбали про і сиріт. Коли ти бачиш, як дитина радіє тому, що вона може випити склянку води, і ти доклала руку до цього. це ж чудово. Це просто неймовірно. Навіть за часів ковіду, коли в Чіпа стало менше робочих годин, а клінінговий бізнес Керол застопорився. вони продовжували підтримувати роботу СІБІН. а вони забезпечували церкви ресурсами, щоб ті були доступними для людей. Ну і звичайно вони розповідали про Ісуса Христа. Я закликаю людей жертвувати СІБІН, тому, що ви можете самі побачити на що йдуть гроші. Вони допомагають не тільки нашій країні, а й усім народам світу. У 2021-му Керол відкрила фірму з догляду за тваринами, а її клінінговий бізнес почав зростати. Чіп перейшов на посаду менеджера на іншій роботі? і Його зарплата зросла вдвічі. Я побачила божу вірність. Це правда, Дохід просто зростав я розуміла, що благословення приходять тому, що я допомагаю комусь, хто допомагає мені. Я це називаю Божим колом. Люди знову радіють. вони хочуть побудувати свої будинки мрії. Чіп і Керол закликають усіх жертвувати, коли ви жертвуєте, клубок котиться і починає рости. Це допомагає вам і оточуючим фінансово, психологічно, духовно це неймовірна допомога. є люди, які готові працювати, а мені лише потрібно поділитися маленькою частиною своїх фінансів. і це чудово. мені дуже подобається, що я можу допомагати. Візьміть участь у цьому. Приєднайтеся до десятків тисяч людей, які сказали, так я хочу змінити світ. Я хочу допомагати людям, коли приходять катастрофи. Я хочу нести любов і співчуття, коли люди потребують операцій, але не можуть дозволити їх собі. Я допоможу їм. Коли в людей немає надії та доходу, я хочу допомогти їм з роботою. Я хочу допомагати бідним, годувати голодних, як в Америці, так і по всьому світу. Я хочу проповідувати Євангеліє. Ви будете робити все це, коли приєднаєтеся до клубу 700. Дивіться всі свідчення і повні епізоди програми на нашому каналі в YouTube. Клуб 700 Офіційний не забудьте підписатися і включити всі повідомлення, щоб не пропустити нові відео та публікації в співтоваристві. Головне краудсорсингове телешоу тепер стало другим фільмом в Америці. Минулими вихідними кінотеатри були заповнені людьми, охочими подивитися перші випуски четвертого сезону вибраного. А я нещодавно сама зустрілася з деким із зірок з вами Ешлі. Я знову на прекрасному знімальному майданчику серіалу Вибраний популярного шоу про життя Христа, його послідовників, яке захопило весь світ. Ми тут, щоб дізнатися подробиці про майбутній четвертий сезон. Приєднуйтеся до нас. Четвертий сезон нарешті вийшов прокат. Чого нам очікувати? Це буде вибух щось. Чудове, тепер будуть реальні наслідки. Ісус трохи втомився. Ми не приховуємо цього від початку четвертого сезону. Іван Хреститель помирає. Ми знаємо, що буде з лазарем. Цього ми теж не приховуємо. Мені здається, що Іден починає розуміти послання, яке Ісус намагається передати учням. І це надзвичайно. Він каже: Я помру, і на вас теж чекають страждання. А вони цікавий момент. А хто з нас на якій позиції буде? Головний. Саме так моя героїня намагається усвідомити, що буде попереду. Вона бачить, що кінець близько, або те, що вона вважає кінцем, і це лякає її. Персонажі, особливо в добре прописаному шоу на кшталт вибраного, змінюються з часом. У цьому вся суть вони починають одними, а стають іншими, особливо в шоу про Ісуса. Він змінює всіх, з ким стикається. В цьому сезоні ми вперше побачимо іншу сторону Шмуеля коли зустрічаєшся з Богом, який виявляє до тебе любов, то це позитивно впливає на тебе. Хто міг подумати? усі, хто вірять в Ісуса, перебувають в цьому таборі, а гай там. І з часів на гірної проповіді він думає: а що відбувається там? Що там взагалі? Цікавого. Арама продовжує читати і писати, і вчитися? Ми бачимо більше її та Афому, які намагаються в усьому розібратися. А як нам показати ту траєкторію, якою пішов Юда? які кроки привели б його до того, що він має поставити крапку в питанні Ісус, Месія чи ні? що ви хочете залишити у серцях людей після перегляду четвертого сезону? Я б хотіла, щоб у них залишилася надія. сподіваюся, що люди її отримають. Маю надію і з тим самим, що і в попередніх сезонах фільм покликаний позитивно вплинути на їхнє життя. Я сподіваюся, що четвертий сезон стане викликом для людей, щоб ставати кращими, наближатися до Бога і допомагати іншим громадам. Зміниться нормально. Ви могли бути одним, можете стати іншим. Ви можете стояти за те, що вважаєте істиною, незважаючи на те, що думають інші. Ви повинні слідувати за своїм серцем. Це сильні слова. Мені сподобалися слова актора, який грає гая. А він сказав, зміни це нормально. Зміни чекають на тих, хто подивиться четвертий сезон вибраного у кінотеатрах. Учора я побачила огляд від однієї людини. А він написав, чому це шоу змушує такого агностика, як я, плакати щоразу, коли я дивлюся його. Це просто диво. Зміни це нормально. Якщо ви не впевнені у ісусі ви можете подивитися це шоу? Я вірю, що воно змінює світ. Я вважаю, що одна з найкращих особливостей цього шоу робити ісуса та учнів людьми. Mm -hmm. Часто ми ставимо їх на п'єдестали, робимо недосяжними, але тут ми бачимо їхні людські проблеми. Це чудово, тому що це змінює все. І тоді ми говоримо: якщо вони змогли так, зробити то це, то це, то я зможу. А, yeah. Отже, перейдемо до листів. Готовий? А ти так? Я буду переадресовувати запитання. Тобі добре. А отже, запитання від ідельти. А вона запитує: іноді ви показуєте історії або свідоцтва, у яких люди кажуть, що церква, сім'я, друзі, а інколи і люди з усього світу молилися за них, щоб вони отримали диво. А якщо в мене є лише кілька друзів і родичів, Бог слухає та відповідає лише на численні молитви, Гордоне, що скажеш? Дельто я наведу вам три місця писання. По перше, я хочу поділитися з вами одним з моїх улюблених розділів. П'яте послання Якова це брат Ісуса. Він каже: чи хворий хто з вас нехай покличе присвітерів у множині, І молитва віри зцілить того, хто хворіє. А коли він накоїть гріхів, то вони будуть прощені йому. Результат дає молитва віри. Ісус сказав, що якщо двоє або троє погодяться просити про щось, Він говорить про людей, які перебувають у згоді з вами. Але навіть у його служінні, як ми бачимо в Марка 5, коли він воскресив дівчинку. Йому довелося вигнати всіх, хто насміхався над ним. Він залишив лише батьків і трьох учнів. Він хотів позбутися невір'я. потім є ілля його приклад. Він молився сам. Багато може посилена молитва праведного. так, ви можете молитися самі. Можете молитися в групі. Немає якоїсь магічної формули. Питання лише в тому, чи є у вас віра. Ось головне пам'ятаєте, молитва віри зцілює. Амінь. Мені нічого додати до цього. Я також згадала, що слова де двоє чи троє зберуться в ім'я, моє там і я посеред них. Двоє або троє. І навіть якщо ви самі просите Бога, Бог бачить вас, Бог піклується про вас. Він піклується про птахів і рослини. Тож, наскільки більше він дасть вам, він любить вас і відповість на ваші молитви. Він чує їх, тому що ви, його дитя, і це надзвичайно чому дієво, коли безліч людей моляться про вас? Іноді ви не маєте віри. Але що більше людей моляться, то більший шанс, що хтось так. її матиме? Так, добре, у нас залишився час для ще одного запитання. Арнольд пише: у мене серцева недостатність. Я молився про стілення останні чотири роки, але безрезультатно люди наводять мені приклад Павла у Біблії, у якого було жало у плоті, яке Бог не прибирав. Вони кажуть, що це Божа во. Оля, прийняти його милість або пройти через це зло. Я думав, що Бог великий цілитель, я розгублений і не знаю, що робити. Арнольде прочитайте книгу Христос, цілитель Бозворта. Він цілий розділ приділив жалу в плоті. Я закликаю вас розмірковувати над 102 м псалмом. Він прощає наші беззаконня та зцілює наші хвороби. Нехай у вас буде віра, яка не здається, поки ви не отримаєте відповіді. А за Закінчимо ми віршем з Біблії, хто сповідає, що Ісус є син Божий, в тому перебуває Бог і він у Бозі.